Привіт! Рада тебе бачити на розслабляючому масажі. Як ти себе почуваєш? Угу. Давай для початку я запалю свічку, піду увімкну музику, візьму рушник і повернусь до тебе, добре? Я вкрию тобі ножки, щоб ти не замерз. Як ти до цього ставишся? Розкажи мені, який ти сьогодні хочеш масаж? Можливо, тебе щось турбує, і певній зоні ти хотів би приділити більше уваги. Угу. Угу. Добре, тоді я почну розігрівати твоє тіло і перейдемо вже до певних зон. Як ти помітив, у мене з'явилися такі довгі-довгі нігтики. Чи хотів би ти, щоб я тебе ними поцарапала трошки? Добре. Давай спробуємо. Як тобі?
Я буду комбінувати їх із звичайним масажем, добре? Ось так. Все добре? Чудово. Якщо тобі хочеться, ти можеш заплющити свої оченята, розслабляйся, і коли наш сеанс закінчиться, я тебе розбужу, добре? Чудово. Я, до речі, почала вчитися масажу обличчя, тому, якщо хочеш, сьогодні можу спробувати зробити тобі. Це буде не так впевнено, може бути, не знаю, наскільки приємно, але я би з задоволенням з тобою би спробувала масаж твого обличчя. Ти подумай, поки ми з тобою займемося твоїми плечами, твоєю шиєю. Ось так. А потім подивимося, Якщо в тебе буде настрій, то зробимо ще масаж твого обличчя. Так. Давай так. Ту частину, яку ми з тобою вже розігріли, я накрила рушничком. Хай вона потримає своє тепло. Ось так. Як відчуття? Можливо, ти хочеш, щоб масаж був більш ніжним або навпаки більш таким сильним. Угу, добре. Добре.
Бачу, в тебе дуже напружені плечі і дуже напружена шия. Я б радила тобі відпочити трошки. Можливо, ти запишешся на масаж в найближчі дні. Подумай над цим, бо я бачу, що твої плечі прям дуже такі, як камінці, знаєш. Тому у мене є, я думаю, декілька віконечок. І я б з радістю зробила тобі масаж ще завтра або післязавтра. І розслабила би до кінця твою шию, верхню взагалі частину. Можливо, в тебе був важкий тиждень. Ну, це нічого. Ми з тобою зробимо все для того, щоб ти себе почував якомога краще. Ось так. Угу. Як відчуття? Вже має ставати краще. Навіть від такого невеликого впливу на твої м'язи вже має бути певний результат. Давай трошки попрацюємо над твоїми мурахами. Ось так. Хочу тобі сказати, що ці нігтики на твої мурахи мають просто неймовірний вплив. Я бачу, що ти вже весь ними покрився. Ось так. Ось так. Ось так. Давай трошки спустимо.
Додамо трошки звуку АСМРу в масаж. Ось так. Що ти думаєш з приводу масажу твого обличчя? Добре. Тоді закінчимо з твоїм тілом і перейдемо до твого обличчя. Обличчя.
Ось так. Ось так. Ось так. Як ти себе почуваєш? Все добре? Тоді трошки нахиляй голову і перейдемо з тобою до масажу обличчя. Угу.
Так. Тобі зручно лежати? Чудово. Тоді розпочнемо. Можеш заплющувати свої оченята. Або, якщо ти ще хочеш, можеш трошки поспостерігати за своїми відчуттями. Ось так. Ось так. Ось так. Угу. Як тобі масаж обличчя? Це добре. Так. В деяких місцях рухи будуть ледь помітні, а в деяких більш такі відчутні. Ось так. Угу. Добре. Так. Тобі важливо сфокусуватися на теплі, яке йде з моїх рук, як це тепло через мою шкіру потрапляє на твоє обличчя, а потім розходиться по всьому твоєму організму. Ось так. Угу. І знову зараз буде дуже-дуже тепло. Ось так. Це тепло розливається від голови, спускається на шию, ось так, по плечам, ось так. Угу. І по всьому твоєму тілі. Ось так. Але саме концентрація на найтепліше місце — це все ж таки місце дотику.
Ось так. Чудово. Угу. Добре. Ось так. Угу. Ось так. Ось так. Як відчуття? Можливо, в тебе є побажання до наступного нашого сеансу? Угу. Добре. Насолодись цим відчуттям, яке розливається від твого обличчя. Цього відчуття тепер з'явився звук. Ось так. Угу. Чудово. У нас сьогодні з тобою виходить все просто неймовірно. Ось так. Ось так. Наш сьогоднішній масаж з тобою вже підходить до завершення, але ти не поспішай, можеш заплющити очі, насолодитися після смаком, і коли будеш готовий, можеш вставати. Заплющ.